Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами довідаємося, як живуть різні види ведмедів. На нашій планеті живуть бурі ведмеді та білі ведмеді. Напевне, ви всі знаєте, що білі ведмеді – це найбільші хижаки на нашій планеті. А ще ось такий цікавий факт. Під білим хутром у білого ведмедя чорна шкіра. А ось перед вами мила панда. Це теж ведмедик, панда-ведмідь. Ведмеді загалом добродушні звірі. Ось вони граються. А ось ведмедиця грається із своїм ведмежатком. Ось перекидається на травичці. А ось ведмедик танцює. Бурі ведмеді – одні із найрозумніших тварин на землі. У них є пам'ять, начатки мислення, а також вони дуже хитрі. Щоб заплутати мисливців, вони можуть деякий час йти задом наперед, щоб сліди заплутали мисливця. Ведмедів часто називають клишоногі. Це неправда. Просто коли вони йдуть, вони розгойдуються із боку в бік. Спробуйте ви вдома походити так, як ведмедики. Бурі ведмеді харчуються м'ясом та рибою. А рибу вони ловлять самі. Подивіться як. Також можуть вживати в їжу різноманітні рослини і плоди. Не відмовляться і від мурашок, яких знаходять в мурашнику. Ведмедики – великі ласуни. Вони можуть цілий день просидіти в малиннику, де ласують ягідками. А якщо знайде на дереві дупло з дикими бджолами та медом, то не відмовить собі поласувати і медком.
Хоч ведмідь великий за розміром, він дуже швидкий і спритний. Ось погляньте, як ведмеді швидко і спритно лазять по деревах. А ще можуть дуже швидко бігати. І дуже гарно плавають. Взагалі ведмедики дуже полюбляють купатися і плюскатися у воді. На зиму бурий ведмідь залягає у сплячку, у свій барліг. До зимової сплячки ведмідь готується, намагається дуже багато їсти, щоб на зиму накопичився підшкірний жирок. Білі ведмеді в сплячку не залягають. Ось, діти, сьогодні ми з вами познайомилися із життям ведмедиків, білих та бурих. А тепер прощаємося з вами. До побачення!